Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні у нас чергове інтерв'ю і черговий супергість. Супергість, тому що Ірина одна з небагатьох, хто застосовує наші розробки в галузі педагогічної. Да, Ірина у нас, окрім того, що дитячий та сімейний психолог, арт-терапевт, ігропрактик, вона ще й педагог. Ось. Вітаю, Ірина.
Вітаю, Костянтин, вітаю всіх.
Ну що ж, спочатку традиційно розповім, хто ми, чому ми проводимо ці інтерв'ю. Мене звати Галюк Костянтин, я є автором певної кількості, вона постійно зростає, тому кількість точно вже не говоримо, певної кількості ігрових рішень. Ми працюємо під брендом торговельна марка Академія гри. І одна з наших ігор дуже добре вписується саме в роботу з дітьми. Ну, вона і розроблялась саме для цього, і про цю гру ми зараз і поговоримо. А ще, да, у нас не так. Можна сказати, що про одну гру ми будемо говорити більш фокусно, тому що, да, скільки років ти її вже використовуєш?
Ну, я купила перед першим локдауном в десь 18-му році.
Ну, два. О, ну тобто вже такий період дуже великий, то більш ніж 3 роки. І трохи зачепимо «Доброго ранку, ми з України», нашу таку новітню розробку, можна сказати, да, і поговоримо так. Іра, по-перше, сфера діяльності трохи більше, да, тобто з якою аудиторією працюєш, які завдання вирішуються, з чим до тебе звертаються люди, і як у цьому всьому, да, використовуються ігри, використовуєш ігри.
Ну, основна моя сфера діяльності – це дійсно педагогічна. Я шкільний психолог, психолог спеціалізованої школи. Тому, да, і, по-перше, да, гру я брала саме для роботи з дітьми в період адаптації, для корекції, для вивчення ресурсів. Також я займаюся частною практикою, я як ігропрактик, як дитячий, сімейний психолог. І вийшло так, що ця гра мені більше допомагає працювати навіть не з дітьми, не з учнями, а саме в сімейному консультуванні. Я більше її використовую, ну, при перших зустрічей з сім'єю, з родиною, для того, щоб подивитися, як вони між собою спілкуються, стиль виховання, ресурси, стратегії поведінки.
Угу.
І тому, да, Power Inside «Сила всередині» в цьому мені дуже-дуже допомагає.
Тобто більш як діагностичний інструмент.
Да, як діагностика, як знайомство і, ну, от, вивчення, да, саме от стратегії поведінки, тому що в грі видно, не треба нічого розказувати, казочки, які у них відносини, що вони говорять, як вони роблять.
Угу. Угу.
В грі все показується без прикрас, ясно, відкрито.
І вже на базі цієї інформації там будувати якусь корекційну діяльність.
Так. Да, і що цікаво, що брала саме для дітей, але от діти зараз, вони якнайменше, я з ними працюю, більше навіть з дорослими.
Угу.
І іноді буває так, що якщо я граю з дітьми, діти кажуть: клас, супер, взагалі така дитяча гра саме для дітей.
Угу.
А іноді працюю з управлінцями, там даже заступниками директорів, там, ну, управлінські рішення, вони супер, як така гра спеціально для управлінців.
<chuckles>
Тобто гра така універсальна, кожен бачить там і знаходить для себе все, що потрібно.
Так, це ж наше таке завдання завжди з розробкою ігор, щоб зробити форму, так, а вже наповнення кожен привносить відповідно до його завдання, відповідно до його мети, і таким чином кожен в будь-якій темі, да, зможе знайти собі, скажімо так, рішення так чи інакше для свого питання. Добре, Іра, якщо аналізувати, ну, умовно кажучи, діяльність до та зараз, так? Ну, тобто до того, як почала використовувати Power Inside, і зараз, що змінилося, які, ну, умовно кажучи, може є там дві-три критерії, два-три критерії, які, ну, прям, як то, дуже видно, да? Прям то, що відрізняє діяльність сьогодні від діяльності, ну, не так, діяльність з грою від діяльності без гри.
Мгм. Ну, перше, да, це саме такий діагностичний, да, момент, що пришвидшує знайомство. Тобто, якщо раніше треба було декілька консультацій, тим паче окремо з дитиною, окремо там з батьками, чи з кожним окремо, щоб їх разом там не збирати, то тепер це за короткий проміжок часу, там час там 2 години, тобто вся родина, вся разом, тобто можна побачити відносини між собою, тобто і що відбувається, як говорять, і стиль виховання, і міжособистісні відносини, і всі стратегії поведінки.
Угу. З батьками. Угу.
Тобто, ну, пришвидшує, стає якби більш відкритим, якщо завжди вважають, що клієнти, психологи нікого не говорять правду, вони завжди лапшу, да, на уші вішають, які вони гарні, і кожен замечательний, да, то тут вже ніяких прикрас немає, видно все як на ладоні, видно, як видно.
На старті, да? <laughs> Зрозумів. Ну, тобто, пришвидшення, да, по-перше, по-друге, це можливість працювати одразу з групою, нема потреби розділяти на, ну, як то кажуть, окремо працювати з батьками, окремо з дітьми.
Да. Угу.
І третє – це якість, да, тобто більш глибина та більш точність аналізу, да, такого, що при якому все видно, там можна на цьому будувати свою діяльність.
Да.
Супер. Чи є якісь, я, знаєш, дуже полюбляю кейси, да, якісь історії з використання ігор, тому що гра – це ж такий процес, про який можна, ну, скільки завгодно розповідати, да, але тільки ти там перший, другий раз стикаєшся, і у тебе вже інше розуміння процесів. Але саме кейси, саме історії можуть дати нам трохи більше розуміння, навіщо вони, навіщо для того, ну, навіщо мені це пробувати. Да? Давай поговоримо про таку тему. Якщо є там пару історій, то буду вдячний, якщо з нами поділишся.
Ну, в іграх, да, саме таке приємне, це фінал, це осяяння, яке до людей как би приходить іноді даже без допомоги ігропрактика, коли людина сама там бачить, розуміє.
Угу.
Да, був такий кейс, да, старша донька привела свою маму і молодшого брата, тому що у них там були складності в відносинах, і ми грали, да, в силу всередині, і хлопчик там 12 років, тобто розквіт такий підліткового віку, все так наіграно, так, і сама там стратегія поведінки, до кого б героя ми не попадали, набить морду.
Угу. Угу.
Содержання, там, заяць наб'є морду, той наб'є морду. Мама при цьому дивилась квадратними очима, якщо б мене не було, мабуть, вони б там уже почали з'ясовувати відносини, дійшли до рукоприкладства. А потім, как би, я спочатку там до хлопця не дуже приставала, а потім почала живо розпитувати, як він в житті себе поводить, що як відбувається. У мами теж там очі кожного разу ставалися більше і більше. Ну і закінчилась гра, в принципі, тим, що мама зрозуміла, яка в неї гарна дитина, що з нею можна розмовляти. Боже, який він гарний, який він хороший, це мої всі проблеми, це мені до психолога потрібно. Тобто такі, да.
Тобто, як то кажуть, який, знаєш, цей старий анекдот, да, коли питають, що потрібно для того, щоб у дитини було гарне психічне здоров'я, да? Психотерапія батьків десь за 2-3 роки до того, як дитина з'явиться на світ.
Батьки. Да, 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 да.
Так от, І тут виходить, да?
Да. Іноді, да, мгм.
Що це?
Да, іноді те ще буває, що да, коли там психолог, да, ігропрактик, да, одночасно, коли в мене є якась стратегія, коли там я веду клієнта, особливо коли дійсно вони у великій компанії, і мені важливо подивитися, як людина працює. Теж був такий кейс, що там людина, з якою я була на індивідуальній ще, вона в мене проходила терапію, вона дуже швидко пройшла на верхній рівень Олімпа, але я її, как би, ну, спеціально, злой психолог був, не пускала її дійти до фініша і, ну, вимагала, щоб вона там через там, 6 чи 5 повинна було випасти, і поки у неї не попаде, щоб вона точно на Олімп попала, я її весь час спускала. І вона весь час спускалась через эту яму і попадала в Білосніжку. У Білосніжки вона була в мене 5 разів.
Це серйозно.
І весь час вона вибирала одну і ту саму стратегію поведінки. І весь час, виходить, гра її ось так от і крутила. І вже інші всі, хто з нею грав, ну ти бачиш, що треба змінити поведінку. Нужно робити щось не так. Вона не могла зрозуміти от 5 разів, що їй треба поміняти. Тому що так треба робити, ніяк по-іншому не може бути. І от після п'ятого разу, коли вона вже зрозуміла, що все ж таки в житті треба щось міняти, і гра, де її пустила, їй випала така кількість, що вона дійшла до фіналу, да, прийшла перша, до Олімпа, виграла.
Угу.
І таке у людини теж саме, що все-таки в житті є декілька стратегій поведінки, що щось треба обирати. Да.
Тобто одною стратегією вирішувати всі питання це неможливо, да? Як то кажуть, для того, щоб досягати різних цілей, для того, щоб мати гарний результат в різних областях, треба і відповідні стратегії, щоб вони також різнились одне від одного. Супер. Ну давай скажімо так, зараз такий непростий час. Чи змінилось зараз використання гри, чи використовуєш зараз, ну, відповідно, під час повномасштабного нашого військового втручання Росії, чи змінились запити, ну, ось так трохи інформації з цього плану?
Угу. Ну, перші місяці, да, і завдяки Академії гри, да, з якою був проєкт в роботі з підлітками, де я працювала. І я живу в Миколаєві я працювала, да, Power Inside, да, був в той період дуже корисний, тому що, ну, особливо дітям, коли ми повертали до їх сильних сторін, до ресурсів, да, от в перші місяці війни це було дуже корисно. Да, і зараз, да, я коли працюю там з дітьми, переселенцями, да, чи дітьми, які тут у нас з Миколаєва,
Угу.
Да, вона ігра йде, вона показує дитині її сильні сторони, їм є що пригадати. І дуже такий позитивний момент, коли вони пригадують оці свої сильні якості, плюсики з мирного часу, як вони це можуть використовувати, де це такий позитивний мотив, да, мотив, який підкреслює.
Угу.
А от зараз вже, коли там пройшов, да, певний час, такий у людей психологічний, да, стан, коли їм дуже важко, от, ну, я дивлюсь, опиратись на якісь свої ресурси, і тому от зараз такі популярні і таку силу набирають, як говорю, інтелектуально українські ігри. Тобто, коли патріотизм там і інтелект тут поєднуються.
Угу.
Тому да, от я да, дуже вдячна за цю гру «Доброго ранку, Україна».
Ми з України, так.
Да, ми з України, да, тому що люди, да, відносяться саме позитивно до цієї гри. Вони пишаються своєю країною, вони поповнюють свої знання, перевіряють свої знання. Тобто, і вроді би як гра практично інтелектуальна, але от багато позитиву, і, да, і людям дуже приємно, да, і відповідати, і пишатися, що вони знають, дізнаватися щось нове. Тому
А чи не грустять, якщо невірно відповідають?
ні, зовсім навпаки, от і іде в плюс, що ми дізналися, як гарно, супер, і є чим пишатися, ще один плюсик как би, в карму.
Ні, норм? Угу. Угу. Я <laughs> зрозумів, я зрозумів.
Да.
Добре. Ну, давай повернемось до Power Inside. Таке питання, що для тебе, що було таким важелем, коли ти обирала гру, да, коли ти приймала рішення? На що ти звертала увагу, ну, таке, да, що вплинуло, да, на рішення придбати гру Power Inside та почати її використовувати у своїй діяльності?
Ну, коли, да, особливо шкільного психолога, у нього така багата діяльність, хотіли, да, саме для пришвидкості, да, щоб були такі інструменти, які швидко как би допомагають і мають в собі декілька елементів, да, діагностика, і корекція, і потім якісь рекомендації, тобто такий комплексний підхід. В цій грі мені сподобалось ще герої, тому що герої, да, шикарні, і герої, які все знають. Тобто вже це такий великий позитив, коли там не, да, не коли там дитині чи комусь показуєш там щось незрозуміло, а все, вони тут все впізнавано, все знають, і діти, і дорослі, теж оцей універсальний момент, і коли вони бачать, тобто зразу посмішка, зразу вже таке обличчя, тобто ні, тут оце напряга, тобто відкритість зразу вже перший шажок до гри, до роботи вже у людини є.
Як знайомі такі, да, виходить. Угу. Супер. Супер. Ну, тобто було бажання пришвидшити свою діяльність, да, і, умовно кажучи, за рахунок того, що це здалося таким зрозумілим, да, самі герої, самі картки та таке інше.
Да. Да.
Добре, дякую. Ну і давай спробуємо зазирнути в майбутнє. Як ти вважаєш, взагалі, ну, чи є місце прикладним іграм у майбутньому, і як це може бути в твоїй темі?
Ну, да, це такий, да, зараз тяжкий період. Я думаю, психологічне здоров'я, емоційне здоров'я людей буде потребувати дуже великої підтримки від психолога, від ігропрактики і самі ігри. І от, да, Power Inside, да, сила всередині, навіть сама назва говорить, на що людині спиратися. Тобто роль і цієї гри, там, і інших буде саме на відновлення ресурсів, щоб людина пригадала, які в неї були ресурси, щоб вона стратегії свої поведінки згадувала, як їй допомагало це.
Мгм.
І я думаю, має і велике майбутнє і буде дуже допомагати в період відновлення і становлення.
Мгм.
Тому, думаю, буде розвиватися, тому що не кожна людина готова йти зразу в якусь глибоку терапію, психоаналіз. Починати треба з чогось легкого, що людині зрозуміло, що буде вона сама бачити, а не психолог буде там з неї роками всі її проблеми та витягувати.
Витягати якісь. Мгм.
В грі, якби, якщо людину, да, дійсно, як ігропрактик веде, пояснює, тобто в кінці гри, тобто людина повинна зрозуміти, на що їй спиратися, що треба ще досягти.
Мгм. Супер. Супер. Ну що ж, дякую, дякую за зустріч. Вона у нас вийшла така невеличка, але, мені здається, дуже змістовна. Я, як то кажуть, маю бажання, щоб наша співпраця продовжувалась. Да, і для тих, кого зацікавила інформація чи можливість використання в своїй діяльності ігор Power Inside, чи Доброго ранку, ми з України, чи будь-якої іншої гри, під цим відео ви знайдете посилання на наш сайт, там велика кількість інструментів, і ви зможете підібрати для себе щось таке, що буде допомагати вирішувати саме ваш запит. А якщо не підберете, то безумовно потрібно зробити якнайменше замовлення безкоштовної консультації по підбору гри. В такому випадку ми зможемо за рахунок більш широкої демонстрації можливості ігрових рішень запропонувати вам саме таке точне та гарне рішення.
Іра, ще раз дякую, ще раз дякую за приділений нам час.
Да, я дякую.
Нам всім, всім і нам, і глядачам, і всім, хто зараз в Україні, і всім, хто чекає повернення, нам скорішого миру. Та будемо розвивати ігропрактичну діяльність в Україні та за її межами ще, як то кажуть, швидше, ніж раніше.
Дякую, бажаю всім успіхів. До побачення.
До побачення, друзі.